То чи дорогі якісні домашні продукти? Ну, це все залежить від грошей, які сім'я має чи людина має. Це залежить від кожного гаманця. І від того, як хто любить і попоїсти. Моя знайома, яка проживає в нашому селищі, вона має свій магазин у нас, а четвер і суботу вона продає у Бородянці всі свої оці продукти, такі, якими вони займаються дуже-дуже багато років. Вони виробляють оцю ковбаску. Це ось така ковбаска 420 гривень кілограм. А оця така шматочками зовсім 450. Смачна дуже ковбаска. Ось така підчеревина, бачите, дуже і дуже м'ясна підчеревина. 350 гривень, 350, тому що така більш сальна, там все-таки 300 гривень. Ну, ми взяли таку більш кращу, 350. 210 гривень фарш свинячий. При вас крутять. Берете, вибираєте собі кусочок сальця, м'язка, при вас усе крутять. Тому що взагалі-то ми фарш не купуємо, свинячий фарш і взагалі фарш майже. 100 гривень яйця домашні. Мій чоловік, він бувший мисливець, тому у нього він завжди любив їздити туди до Макарова, там у них були такі поля, вони там зустрічалися зі своїми друзями. Ну і зараз він хоче поїхати на вихідних, тому що він працює кожної суботи, просто кожної суботи, вже від початку війни, так він допомагає нашим Збройним силам своєю працею, тому що праця в нього дуже і дуже важлива. От, він працював цілий тиждень, цілий тиждень він працював, залишався, приїжджав 8 годин вечора, щоб узяти цю суботу, тому що він у суботу зі своїми друзями, мисливцями, все дорослі дуже люди, дуже, за 65, дуже і дуже гарних. Вони поїдуть туди на свої поля, у нас мисливство заборонено, звичайно, але там уже давно відкрили такі великі пам'ятники, зроблені для тих хлопців, які воювали, які загинули, тероборона. Я ні разу там не була, дуже мені хочеться поїхати, але це просто чоловіча така велика компанія, звичайно, мені там нема чого робити. То вони туди поїдуть, віддати шану цим хлопцям, вони кожного разу їдуть туди. Ну і беруть такі сковорідки, знаєте, як мисливські, вони пожарять оце м'ясце, таке печеревину з яйцем і цибулькою, ну і на бутерброди ковбаска. Тому я їздила в Бородянку і прикупилась. Такі у нас ціни і така у нас смакотінь.